Нехай день буде добрий, 1 серпня, 24 рік. Я, людина Олена Щербань, у кабінеті Різника Миколи Миколайовича. Нагадую йому, що 10 серпня 24 року він обіцяє разом з родиною. У нього на столі на робочому родина, діточки, дружина. Прийдуть куштувати борщик і вручать грамоту Олені Щербань за чи подяку, що ви там мені готуєте? І невеличкий подарунок, ну правда? Ну що ж, з пустими руками прийдете. Там ваші друзі поприїжджають із сусідніх громад. Так?
Успіху.
Що успіху? Так запрошуйте людей. Успіху.
Так, отак виглядає домашнє насилля.
Таке враження.
Приходьте на борщик до Олени Щербань, куштуйте і донатьте на Збройні Сили України.
Оце ви, виходить, знову таке сказали, зараз будуть люди думати, ми з вами що, зв'язані сімейними узами? Щоб отаке ви сказали. Тобто у нас має бути спільний дім.
Слава Богу.
Ну що зараз скаже Наталка Різник про це все діло?
Зайди до мене, будь ласка. Ні, ми не зв'язані сімейними узами, все добре.
Так а до чого ви тоді кажете слова? Чи ви просто
Узами земляків.
Ні, Не тільки, а ще я тут у вас одна єдина людина і королева.
Опішнянської громади. Однозначно. Абсолютно.